Привіт! Я Марія, ви на bihus info. І так, друзі, нас разом з вами дуже конкретно розвели. Розвели люди, які сидять на Банковій. Рятуючи своє найближче оточення навіть від натяку на підозри від НАБУ та САП, ці люди не придумали нічого кращого, як тупо спробувати вбити все, що будувалося одинадцять років. Так, з проблемами, так, з претензіями, але хоч з якоюсь долею політичної незалежності. Минулого вівторка ми повернулись у дві тисячі тринадцятий, коли якщо ти свій, то греби, бреши, кради, бо до своїх свої ж не приходять, їх не чіпають і не рухають. Я записую це відео у суботу, і біс його знає, що там вже далі буде. Новини несуться з такою швидкістю, що тут за кавою вийти не встигаєш. Але сьогодні я говоритиму про того, з кого весь цей марафон, ймовірно, і почався. Про Олексія Чернишова. Донедавна міністра і віце-прем'єра, який от-от отримав підозру від НАБУ та САП за корупцію, після чого, принаймні хронологічно, все і закрутилось. Я, звісно, розкажу коротенько і про біографію Чернишова, і за що в нього підозра, але головне про мільйони доларів. Мільйони фактично вкопані в будівництво дикого масштабу. Для цього ефіру ми годинами сиділи в судових реєстрах, нарізали кілометри під палючим сонцем, пливли буквально. Те, що я вам зараз покажу, це скарб. Та-дам! Знайомтесь! Вісім гектарів на березі Козинки. Цей маєток, точніше комплекс маєтків, це щось нове. Але темпи будівництва настільки чітко відповідають політичній кар'єрі пана міністра, формально колишнього, що... Цікаво, а чого все зупинилось? Якісь проблеми? Коротше, наберіться терпіння і побачите красиве. Але тільки за умови, що всі підпишуться на наш канал. двадцять сьоме червня. Вищий антикорупційний суд обирає на той момент чинному віце-прем'єру запобіжний захід в рамках справи про корупцію.
Чудовий робочий настрій.
Історичний день прям. І хоча, щоб почути це від Чернишова з зали суду, передував цілий детектив, в головних ролях якого виступали перші особи країни, я не буду вдаватися в деталі самого кримінального провадження. Я і раніше не була певна, що підозра Чернишову закінчиться справедливим вироком, а з закручуванням гайок НАБУ та САП, як на мене, шанси наближаються до нуля. Тому зовсім коротко.
Слідство закидає Чернишову, що той підсобив одному забудовнику у схемі з незаконним одержанням землі під новий Ж К. Чернишов тоді очолював Міністерство розвитку громад і територій. І от як міністр, за версією слідства, вписався в цю історію не за просто так, а за хабар у вигляді знижки на кілька квартир від того самого забудовника і «Собрание сочинений Сковороди», том перший.
Я ці квартири чи е, об'єкти інвестиційних договорів не контролюю і не маю засобів щодо їх, їхнього контролю. Це дуже важливо, тому що коли сторона обвинувачення заявляє про те, що міністр отримав якісь знижки на третіх осіб і контролює ці об'єкти, це не відповідає дійсності ніякої. Тим більше, що я навіть не знаю, де знаходяться ці об'єкти, і ніколи в житті там не був. І, відверто кажучи, і не планую там бути. Є закид обвинувачення, яке полягає, в, знаєте в чому? В знижках та книжки.
В цій історії слідство роздало шість підозр. Це разом з Чернишовим, до якого дісталися останнім. І отут давайте відверто. З підозрою Чернишова суттєво затягли. Про цю історію говорили давно і публічно. Та й коли обшуки неслися у ключових фігурантів, Чернишова ніхто не турбував. І цьому можна знайти одразу кілька пояснень. Перше. Чернишов близький до команди президента. Його кар'єра в держслужбі в кріслі голови Київської О Д А стартувала після приходу Володимира Зеленського на Банкову.
У владу я прийшов свідомо, тому що не тільки знаю, як змінити Київщину, та й зроблю це.
Саме Мінрегіону Чернишова довірили презентувати амбітну програму президента «Велике будівництво», яка заразом стала годівничкою для найближчого оточення О Пе.
Ця програма в першу чергу змінює якість життя людей.
Окремих людей так точно. Ну і давайте так, напишіть в коментарях, чи згадаєте ви кого-небудь, хто всі шість років президентства Зеленського не просто утримався на посаді, а ще й здирався по кар'єрній драбині одразу на кілька сходинок вгору. Не під кожного в цій країні створюють окреме міністерство. Це я на Мін'єдності натякаю, ідея якого мені досі не зрозуміла. Щоб всадити людину у крісло віце-прем'єра. Друге, тут дякую Михайлу Ткачу, який спочатку зафіксував, як Чернишов таємно навідувався до НАБУ, а потім розповів про те, що детективи не провели обшуки у Чернишова, хоч на те була відповідна ухвала.
Коротше, від підозри Чернишова рятували усі, хто міг. І оце все я вам не просто так нагадала. Це до того, щоб показати, Чернишов не пересічний урядовець, формально вже колишній, а важливий член команди Зеленського. Бо ще момент. І тут знову завдяки нашому колезі Михайлу Ткачу ми знаємо, що Чернишов міг бути серед гостей на дні народження Володимира Зеленського. Це та історія, коли був карантин, а президенту влаштували сюрприз і закатили гулянку в квартирі його давнього друга і бізнес-партнера Тімура Міндіча. За даними «Української правди», покликали Чернишова і на карпатську держдачу Синьогора, коли там зібралось тісне коло найближчих на ювілей Андрія Єрмака. Тож, зважаючи на весь цей вплив і масштаб, особисто мене дещо бентежить.
За е, виконання своєї частини плану, за прийняття, за підписання відповідних наказів від імені міністерства, Чернишов мав отримати для себе, а також до пов'язаних з ним фізичних осіб неправомірну вигоду у вигляді знижки на придбання об'єктів нерухомості.
Вписуватись в стрьомну тему за кілька квартир з профітом у чотирнадцять з половиною мільйонів і книжку? Але ж, ну, come on, така прям дрібнота, зважаючи на рівень і схеми і самого персонажа. Тож, не знаю, як у вас, а у мене напрошуються тільки два варіанти. Або ж щиро українське копійочка до копійочки, або неправомірна вигода могла бути не тільки у вигляді квартир. Наприклад, міг бути ще якийсь кеш, який, ну, я так собі думаю, міг кудись вкидатись. А куди українські посадовці найчастіше вкидають, закопують кеш? Це зараз модно Буковель, Закарпаття, а більш традиційно старий добрий Козин. Нам з вами якраз в останню локацію. Дорого, багато. Це і про саме місце, і про ціни. В межах доступності від Києва Козин – це прям топ. На Луні є зручна мапа. Якщо цікаво, самі можете глянути, за скільки там зараз маєтки пропонують. Стоп! Це нормальний початок, коли йдеться про рядовий будинок на десяти сотках. Але в нас, в нас зовсім, абсолютно, кардинально інший розмах і масштаб. Просто подивіться на цей паркан. Ну, реально, розмір солідний. На відгородженій ділянці власне озеро і одразу кілька будинків. Один біля водойми, решта розкидані по території. Хоч згори це все якось максимально скромно виглядає, не ведіться. Насправді, якщо підгледіти з землі, то зводиться щось ось таке. І це тільки один з будинків, який нам пощастило побачити. Але хто ми такі, щоб не спробувати усі варіанти?
Коротше, план такий, нам грести десь кілометр, ну як нам, Максу, <laughs> він явно не дуже радий цьому, але що робити, іншого варіанту показати, що будується за тим високим парканом, поки немає. Здається, ми вже виходимо на велику воду.
В територіальні води.
В територіальні води. Тут стають краєвиди набагато кращими, в сенсі по будинкам, які навколо. Коротше, якщо вірити моїм навігаційним здібностям, то ми вже майже впритул підібралися до тієї ділянки, яка нас цікавить. Зараз от за цим деревом, власне, має вона вже і починатися. Коротше, друзі, те, що я вам зараз покажу, це скарб. А, власне, он там, де паркан біля води, і починається наша ділянка, ну як наша, не наша, на вісім гектарів. І кінець ділянки десь он там, за отим будинком, там, де дерева починаються. Там, власне, має бути озеро. Оце будинок біля озера. Цей, здається, мені тут найбільший, принаймні станом на зараз. Два поверхи, чи може навіть три. Два і горище, тераси, панорамні вікна. Коротше, все як годиться. Що ще потрібно? Правильно, причал. Хороший і надійний. І, схоже, він тут запланований. Дякую тобі, наш конику, що ти нас сюди довіз. Але тепер попрошу довести нас назад. Бо, здається, нам тут ніхто не буде допомагати. Друзі, це хороший момент попросити вас поставити лайк і поділитися цим відео, бо ми справді дуже старалися. Правда, Макс?
А, ми крутимося і дуже стараємось, крутимося, стараємось.
Зачекалася? Так, видихнули і продовжуємо. Хоча ні, перш ніж продовжити, хочу сказати, що ми дуже старалися встигнути, аби це відео вийшло з раннім доступом для нашої спільноти. І, сподіваюся, це вийшло. Тому, якщо ви досі не підписалися на підтримку bihus info, дуже вас запрошую. Так ви зможете писати нам напряму, бачити відео першими і отримувати наш мерч. Ми вже і монобазу запустили. До речі, маємо там дуже гарний скін. Словом, долучайтесь, всі посилання під відео. Якщо говорити про гроші, то це все доволі складно якось виміряти. Що вже казати про оцінити. Такими обсягами землю там же фіг знайдеш зараз у продажі. Плюс в Козині доволі великий розліт в цінах. Багато що вирішує місце розташування. В нашому випадку бонус. Земля тягнеться вздовж Козинки. Це найдорожча категорія тут. Окей, як варіант. Найближча пропозиція в тому секторі Козина – дванадцять з половиною тисяч доларів за сотку. І це, увага, без виходу до води. А я вам зараз розказую про ділянку майже вісімсот соток, по факту з власною прибережною смугою. А ось, наприклад, трохи далекувато від нас на дамбі, але ділянки з виходом на Дніпро. Торгують по сімнадцять і навіть двадцять три тисячі доларів за сотку. Я ж казала, вода піднімає цінник в рази, а ліміту тут, здається, взагалі немає. Далі будинки. Зараз, як ми побачили, їх чотири, велетенські. Що ось це таке, я вам поки точно не скажу. І ця будівля теж вибивається з тамтешнього стилю. З дозвільних документів ми знаємо, кожен з маєтків – це плюс-мінус тисяча квадратних метрів, а до маєтку ще й господарські будиночки йдуть в комплекті. При цьому, щоб ви так розуміли, ці господарські будинки – це ще триста плюс, а то й п'ятсот квадратних метрів. Уже би і самі за маєток зійшли. За тими ж дозвільними документами, будівництво усього цього добра задекларовано на рівні триста-чотириста баксів за квадрат. І це без врахування всіх тих господарських літніх будинків і альтанок. І ця сума вже не викликає довіри. Нагадаю, ми говоримо про маєтки в Козині, а не панельки комфорт-класу. На сайтах з продажу нерухомості прям такі маєтки знайти нереально. І в основному все, що зараз виставляється, вже з ремонтом. Візьмемо за референс ось це оголошення. тисяча двісті квадратів, ділянка один і два гектари. Дизайнерський ремонт, ландшафтний дизайн, басейн, спа, домашній кінотеатр. Подобається? Готуйте дванадцять з половиною мільйонів баксів.
Ось ще є такий. Це не просто будинок, а повноцінна резиденція, що втілює найвищі стандарти розкоші та комфорту, створена для поціновувачів ексклюзивного способу життя. Теж більше тисячі квадратів, плюс ділянка два і сім гектари. Ціна сімнадцять з половиною мільйонів баксів. Окей, у нас поки ремонт і меблі ще на підході, але вже зараз оці будинки явно претендують на кілька мільйонів доларів. А тепер вже давайте конкретно про Чернишова. Вся земля під цим козинським будівництвом у розпорядженні компанії Bloom Development. Більша частина у власності, в тому числі озеро, і тільки шматок на березі в оренді. Раніше на цьому місці була база відпочинку «Сонячна». Ось, якщо відмотати історію, виглядала вона так. У дві тисячі дванадцятому базу викупило ТОВ Bloom Development, і кілька років з нею нічого не відбувалося. Допоки в Bloom на правах співвласника не зайшов Олексій Чернишов.
Я прийшов на державну службу в дев'ятнадцятому році, я прийшов з бізнесу, це було свідоме рішення. Я хотів і хочу реформувати і змінити цю країну.
А ще до держслужби Чернишов, походу, вирішив почати з малого і захотів змінити Козин. Адже в дві тисячі дев'ятнадцятому після заходу Чернишова в цей проект і почався нормальний двіж. Це добре помітно і по документах, і по карті. Але на горизонті Чернишову майорить перша державна посада, тож його частку в цьому бізнесі перекидають на його дружину. Далі кар'єра Чернишова злітає вгору, а паралельно в Козині у Чернишової кипить робота. дві тисячі двадцять першого на ділянці вже можна розгледіти перші каркаси майбутніх будинків. Літо дві тисячі двадцять другого – будинки вже з дахами. Ну, тобто будівництво в Козині шурує і навіть повномасштабка йому не заважає. А от ім'я дружини Чернишова серед засновників Блума починає чомусь муляти. У дві тисячі двадцять третьому дружина, на той момент уже голови правління «Нафтогазу», виходить з компанії. Тож, коли Чернишов сідає в крісло віце-прем'єра, формально ані він, ані його дружина уже не мають жодного стосунку до цього великого будівництва місцевого розливу. Але у мене є версія, що цей офіційний вихід Чернишових з товки – це лише суто паперова історія. Бо запаритись з документами, розгорнути майданчик, влити купу грошей, запустити нефігове будівництво і піти – дивно. Хоча спочатку це були суто припущення.
Та сталося диво! Точніше, сталася підозра Чернишову, яка суттєво підкріпила ці припущення фактажем і те, що проект просто залишили в надійних руках, довірених. Отож, зараз Блум офіційно належить Лілії Лисенко.
Алло.
Алло, доброго дня. Лілія Вікторівна.
Добрий день. Слухаю.
Мене звати Марія Землянська, я журналістка bihus info. Я зараз е, готую матеріал про будівництво у Козині, зокрема на вашій ділянці, е, ділянці вашої компанії і вашого, вашого житлового кооперативу. Хотіла у вас уточнити, що там зараз планується, бо бачу вже проект на фінішній прямій. Алло? Алло? Ну, хоч не зайнято.
Абонент не відповідає.
Лисенко давно знайома з Чернишовими. Ну, як знайома, це якось надто загально. Спочатку вона працювала в австрійській компанії Чернишових, а потім кілька років спільно володіла Блумом з дружиною посадовця. Зрештою, саме на неї оформили житлово-будівельний кооператив «Сонячний берег», який став офіційним замовником будівництва в Козині. Життя буремне, бізнес-партнери інколи розходяться. І ця версія могла би існувати в принципі. Але завжди є але. І в нашому випадку це але. Ось ця ухвала з корупційної справи Чернишова.
Відповідно до протоколу обшуку від першого серпня двадцять четвертого року на ноутбуці Лисенко Лілії Вікторівни виявлено файли з назвами «Особа дванадцять», що може свідчити про наявність на ньому відомостей, які мають значення для кримінального провадження.
Пояснюю, рік тому правоохоронці йдуть на обшук. Обшук у тій самій справі, в якій пізніше отримає підозру за хабар Чернишов. Але йдуть з обшуками не до Чернишова, а до Лисенко.
Під час здійснення огляду мобільного телефону «Особа тринадцять» виявлено її листування з Лисенко Лілією Вікторівною, зокрема під час якого у листопаді двадцять третього року вони обговорювали умови продажу квартири.
За версією слідства йшлося про квартиру, яка пішла в якості хабара. Пішли далі. Я вже згадувала кооператив «Сонячний берег», який відповідає за будівництво козинських маєтків. Так от, родина Чернишових там, в принципі, ніколи офіційно і не світилась. Бо що? Бо нащо? Але, по-перше, від початку створення там сиділа та сама Лисенко. По-друге, у дві тисячі дев'ятнадцятому Чернишов позичив «Сонячному берегу» три цілих шість десятих мільйони гривень.
дві тисячі дев'ятнадцятий – це якраз період, коли стару базу готувались зносити нафіг, тобто, по факту, початок будівельних робіт. По-третє, ось ця пані. Це Інна Яцик. В дві тисячі двадцять другому вона стала співзасновницею кооперативу «Сонячний берег».
У дві тисячі двадцять другому році до складу засновників цього кооперативу підприємства увійшла Яцик Інна. Разом з тим встановлено, що Малашко Святослав перебуває у шлюбі із Яцик Ніною. А Яцик Ніна є рідною сестрою Яцика Ігоря. А Яцик Ігор перебуває у шлюбі із Яцик Інною, яка є засновником цього кооперативу «Сонячний берег».
Так, стоп, що за Санта-Барбара і на біса вона нам тут? Пояснюю в зворотньому порядку. Маєтки в Козині будує кооператив «Сонячний берег». Його співзасновниця Інна. У неї є чоловік, а в чоловіка є сестра, чоловік якої, в свою чергу, відіграє непересічну роль у кримінальному провадженні Чернишова. Цього далекого родича не своєї бізнес-партнерки Чернишов, за версією слідства, зробив одним із своїх фунтів. На нього вирішив записати частину квартир по знижці, яку слідчі і ідентифікують як неправомірну вигоду посадовця. Ось так люди, які ще вчора здавались абсолютно чужими, виявилися пов'язаними. Більше того, пов'язали вони тепер Чернишова не тільки зі старою історією про хабарі квартирами, але й з проектом значно більшого масштабу, який раніше незаслужено залишався поза увагою. Важливий момент. На сам кінець варто додати, що на держслужбу Чернишов прийшов з бізнесу, а відтак дуже небідною людиною. Він одразу декларував і мільйонні доходи, і заощадження, і машини, і зрештою власний великий будинок. Не в Козині, щоправда, в Романкові, але це теж дорога локація під Києвом. Перші роки роботи на державу довелося проїдати старі запаси і навіть продати той будинок в Романкові та з'їхати на орендований. Зате потім з посадою в Нафтогазі повернулися багатомільйонні доходи. Зараз родина Чернишових має великий фінансовий портфель зі збережень і вкладень, які щороку ще й приносять хороші дивіденди. От тільки масштаб будівництва в Козині – це дещо інше. На цьому у мене все. Мало би бути. Але оці спроби поставити хрест на незалежності антикорупційних органів змушують мене додати ще кілька слів. Є купа справ НАБУ та САП, які явно не подобаються людям з Банкової. Ну і коли підозри летять тим, кого чіпати не можна, теж явно викликає бажання пошвидше прикрутити всю цю незалежність. Але, здається, там хтось забув, що ми все ж таки не в Росії. І, власне, за це в нас дванадцятий рік війна. Тепер точно все. Дякую, що ви з нами. Побачимось!